Сьогодні 13 листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 13 листопада в Україні і світі святкують Всесвітній день доброти. Це чудова можливість знайти час для будь-яких хороших вчинків. Варто зрозуміти, що творити добро зовсім не важко, але навіть найменша добра справа здатна творити чудеса. Свято було створено ще 1997 року, коли в Японії утворився Всесвітній рух за доброту. Він не мав політичного чи релігійного напрямку, і до нього входили лише представники Тихоокеанського регіону. Однак потім географія розширилась. Дату обрали не випадково. Саме цього дня відбулась перша конференція Всесвітнього руху доброти. Сталося це 1998 року. Також 13 листопада Міжнародний день сліпих. Дату обрали на честь Валентина Гаюї, який був французьким педагогом, що вгадав спеціальний шрифт унціал для того, щоб сліпі люди могли читати. А ще педагог за власні кошти відкрив першу школу для незрячих дітей в 1974 році. В цей день народилися 1869 рік український громадський діяч, лікар, гастролог Олександр Чернихівський. 1889 рік український письменник Остап Вишня. 1943 рік український політик, лідер кримсько-татарського народу, голова Меджлісу Мустафа Джемілєв.